Доброго дня! Це проект «Інформаційна оборона» фонду «Відкрита політика» і я, Ігор Жданов, представляю вам, презентую черговий щотижневий огляд за дванадцяте-дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. Що відбувалося в Україні та поза її межами на фронті, на зовнішньополітичній арені? Е, можна сказати, що блискуча перемога Сил оборони України під, е, на Харківщині, вона не лише визначила багато в чому ситуацію на фронті, вона визначає зараз е, ситуацію в Росії і не лише внутрішньополітично, вона спровокувала кризу еліти і визначає місце Росії, як це не дивно звучить, на міжнародній арені, а, так, а також майбутні контури світової системи безпеки. Доля світу вирішується на полях бою в Україні. Це вже та істина, яку ми засвоїли разом з вами, починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Отже, про яку кризу можна говорити в Росії? <clears throat> Ну, по-перше, Росії закінчилися добровольці і громадяни, які готові воювати задарма в Україні. Закінчилося від слова зовсім. Пам'ятаєте, що в квітні місяці за наказом Путіна російська влада намагалася сформувати три армейські корпуси. Пройшло декілька місяців, і наказ Путіна, зрозуміло, виконаний не, не був. Сформований лише один єдиний корпус, і то у складі десяти-п'ятнадцяти тисяч е, особового складу чоловік. Е, ну, це не більше дивізії. Дивізія зараз десь дванадцять-п'ятнадцять тисяч, в залежності від штатного розпису. І надії, що він справить якийсь суттєвий вплив на ситуацію на фронті, вони з боку російської влади, російського військового командування, вони абсолютно не виправдалися. Корпус десь безглавно розтворився на теренах нашої рідної країни, десь у степах Херсонських, чи під Херсоном, чи під Харковом. Ну, тобто взагалі його практично немає. А от після розгрому російських окупаційних військ під е, Ізюмом, Куп'янськом, для російської влади, для російського генштабу взагалі стало дуже серйозне питання про поповнення російських окупаційних військ на території України.
Е, ну, здавалося, саме очевидний вихід для російської влади це, це об'явити воєнний стан, часткову або загальну мобілізацію. Але такий вихід, саме очевидний, не означає для цієї влади, для рашистської, е, вихід правильний. Тому що таке рішення, за прорахунками е, е, кремлівських аналітиків, може призвести до масового невдоволення населення, яким обіцяли веселу прогулянку у вигляді спеціальної операції в Україні, а нині Росія отримала тільки лише нищівні поразки і затяжну довготривалу війну. Ну і ще один фактор, який впливає на ситуацію у Москві і Путін особисто, вони всі відверто побоюються давати зброю російським громадянам, яких вони весь час принижували, яких вони не тримають за людей, яких нагибають, яким пропаганда щось там впарює, незрозуміло. Тому е, питання настільки загострилося, що воно розглядалося на Раді безпеки Російської Федерації. Але на цьому засіданні так і не було прийнято якогось остаточного рішення. Навіть про проведення часткової мобілізації в регіонах, які прилегли до України. Ну і зараз е, російські можновладці, пропагандисти, вони зараз е, змагаються у своїх якихось креативних лапках пропозиціях, е, пропонуючи паліативні та досить дивні пропозиції. На кшталт самомобілізація. Ну, я, напевно, автори ідеї уявляють собі таку велику чергу з росіян у військкомати. Я думаю, що черги будуть, але лише на кордонах Росії з іншими країнами. А от відомий нам Кадиров запропонував е, інше, е, інше рішення. Він е, пропонує віддати проблеми мобілізації на розсуд регіонів і зобов'язати кожен регіон там сформувати е, якийсь військовий підрозділ. Ну, по-перше, це вже було, щось вони там е, формували, але в Кремлі теж не дурні сидять. Якщо віддати все і формування російської армії лише регіонам, то це значить, що ці регіони, їх лідери будуть створювати такі собі військові частини, які будуть не підконтрольні центру, а будуть підконтрольні лідерам цим. Ну, зрозуміло, на такий е, крок Москва і Кремль не піде, і особисто Путін.
Ну, що тоді придумали? Ну, придумали те, що було випробовано часом. Є такий олігарх Пригожин, відомий його ще називають кухарем Путіна, який є спонсором е, приватної військової компанії «Вагнер», фінансує її. Він зараз їздить по колоніям, до речі, Пригожин сам сидів, це загальновідомий факт. І проводить агітаційну роботу серед ув'язнених, рецидивістів, тих людей, які сидять за вбивство, з тим, щоб вони е, воювали у складі Вагнера на території України. Їм гарантують, якщо вони там півроку е, провоюють, їм е, гарантують, що вони будуть амністовані і помиловані від всіх цих е, ув'язнень і випущені на волю. Ну, зрозуміло, е, яка якість цих воїнів і з точки зору, вибачте, моралі, люди, які вбивали, сидили, е, е, вбивали, які, ну, гвалтівники, рецидивісти, вони зараз будуть воювати. Ну, до речі, в Україні ще цього не вистачало. Ну і інше рішення, що на фронт до України будуть направлені курсанти останніх курсів військових училищ, ну це все вже ми проходили. Ну, якщо говорити про якісь підсумки в даному випадку, то що Росія у нас черговий раз предстала перед нами у свій, своїй красі, своїй нікчемності і неспроможності. Вона не може сформувати достатні резерви для війни в Україні. Росіяни готові на дивані підтримувати спеціальну військову, так звану спеціальну військову операцію в Україні, але не готові воювати та помирати за якісь примарні ідеали, які їм насаждають російські пропагандисти. Але це не єдиний наслідок перемоги Збройних сил України у Харківській контрнаступальній стратегічній операції. Ще одне наслідок – це внутрішня елітна криза. Да, еліта захиталася. Які фактори, які факти чи що це мало наслідком? Ну, по-перше, російський генералітет вже не хоче бездумно виконувати ті абсолютно нереальні прикази, накази, які йому віддають вище політичне керівництво Росії, особисто Путін. Військові все більше замислюються про світ після війни і своє особисте місце у ньому. Тобто вони, зрозуміло, зараз не відверто там говорять, що вони не будуть виконувати, а е, займаються тихим саботажем. Тобто на, на перший погляд беруть під козирьок свої фуражки, але, скажімо, є в армії е, таке прислів'я, що не спішить виконувати наказ, е, надійде інший наказ про відміну першого. Ну і по-друге, спочатку пошепки, а затім і публічно на, на цьому тижні муніципальні депутати Москви та Пітера навіть звернулися з вимогою до Держдуми арештувати Путіна, почалися розмови, що Путін вже не той, що потрібно шукати заміну, що хтось особисто винен у всі ці військові авантюри і так далі і тому подібне. А за інсайдерською інформацією, найбільш розумні представники російської еліти, російського політичного класу вже сьогодні замислилися над пошуком сценаріїв, варіантів і механізмів реальної передачі влади, наприклад, через ту же Раду безпеки Росії. І на цьому фоні досить серйозно посилилася внутрішньовидова, внутрішньоелітна боротьба за виживання між військовими та Еф Ес Бе, які звинувачують один одного у в провалах в Україні, звинувачують в тому, що вони саме винні у нищівних провалах, які зазнала російська армія на території України. На мій погляд, російська автократична політична система, яка тримається багато в чому на особистості Путіна, вона дала перші тріщини. Ну, зрозуміло, це не означає, що вона вже завтра розвалиться. Ну, прогнозувати такі революційні зміни в умовах автократії справа марна. Згадаємо, хто пам'ятає, що за декілька місяців нічого не передвіщало розстріл та смерть Нікола Чаушеску, Саддама Хусейна, Муаммара Каддафі чи повалення Берлін, Берлінської стіни. Зміни у суспільних настроях в еліті, вони можуть накопичуватися поступово, а от проявлятися лавиноподібно. І одного ранку росіяни можуть проснутися вже у зовсім іншій країні. Але проблеми Росії, вони не обмежилися тільки внутрішнім простором, політичним простором Росії. Вона зазнала дуже серйозних проблем і на міжнародній арені, а саме там, де вона до цих пір вважала, що вона домінує на пострадянському просторі, а саме на азійській його частині. Ну, по-перше, Росія вже не може виступати гарантом та стримувачем у е, якихось військових конфліктах на пострадянському просторі. Ви знаєте, що на цьому тижні загострився в черговий раз військовий конфлікт між Вірменією та Азербайджаном. Він перейшов у гарячу фазу. А Росія до цього виступила гарантом, е, ну, скажімо, мирного, якогось мирних домовленостей між Росією, між Азербайджаном і Вірменією, які були були досягнуті до цього. Але навесні цього року відомо, що Росія була вимушена перемістити найбільш боєздатний військовий контингент зі своєї сто другої бази у Гюмрі до України. Там не залишилося практично військових з Росії, тільки строковики. І таким чином вона більше не здатна виконувати свої зобов'язання в якості гаранта перемир'я між цими двома закавказькими країнами. Ну, а Азербайджан її відверто ігнорує. Ще одна е, е, примітна ситуація – це те, що створений Росією військовий блок О Д К Б, Організація договору про колективну безпеку, він перетворився на фікцію, яка не здатна запобігти військовому конфлікту навіть між членами цієї організації. Зараз і на цьому тижні знову так вже сталося. Між Таджикистаном і Киргизією розпочався новий етап збройного протистояння. Обидва країни, я підкреслюю, є членами цієї організації О Д К Б. Однак цей військовий блок, в якому традиційно домінує Росія, який був створений на противагу НАТО і є практично задумувався, замислювався як аналог НАТО, виявився настільки імпотентною організацією, що навіть не змогли запобігти військовому конфлікту між країнами-членами О Д К Б. До речі, О Д К Б відмовила Вірменії у наданні військової допомоги у її війні з Азербайджаном. Зараз проходить конференція і саміт лідерів країн Шанхайської організації співробітництва. І от що засвідчило е, проведення цієї е, зустрічі, що на пострадянському азійському просторі виявилося два лідера, дві регіональні держави, супердержави – це Туреччина і Китай. А відчутно зменшується авторитет Росії і на Киргизстан, і на Таджикистан, і, зрозуміло, на Казахстан. <clears throat> Саме на е, Туреччину і Китай орієнтуються країни цього регіону, зокрема Казахстан, який бачить у союзі з К Н Р противагу впливу Росії. Ви пам'ятаєте, як російські війська прийшли до Казахстану, побули там два тижні і чомусь стрімко і швидко покинули цю країну. За інсайдерською інформацією, це сталося внаслідок того, що Китай дуже чемно попрохав Росію залишити територію Казахстану. І останнє. Росія дуже потребує союзників. Ну, зараз відомі її союзники – це Білорусія, Венесуела, Куба. Але вона хоче залучити до, до такої союзницької співпраці Китай.
Ви знаєте, не почали е, війну проти України Росія до закінчення Олімпіади в Китаї. Були і інші прохання китайського лідера Сі Цзіньпіня, які Росія виконала. І внаслідок цього Китай офіційно і неодноразово на словах завіряв світ, що Китай буде підтримувати Росію. Ну, насправді реальність вона дещо інша, тому що е, у кулуарах е, саміту ШОС, Шанхайська організація про співробітництво, про співпрацю, е, е, председатель Сі, він поцікавився у Путіна. А чи досяг Кремль ті цілі, які він декларував перед проведенням військової операції в Україні? Виразної відповіді він так і не почув. Китай не готовий підтримувати російського політичного геополітичного невдаху та йти на дно разом з ним. Вже сьогодні китайські аналітики прораховують сценарії наслідків поразки Росії в Україні та дії К Н Р у цьому випадку. Російсько-українська війна, як ви бачите, має не лише внутрішньополітичні наслідки, вона багато в чому визначає основу архітектури майбутньої світової системи безпеки, ролі місця України у післявоєнному світі. І я переконаний, вигравши війну, ми не маємо права програти майбутній мир. Якщо вам цікава аналітика, якщо ви хочете цікавитися е, всіми процесами, які відбуваються в Україні, в Росії, на міжнародній арені, хочете розібратися в них, самостійно аналізувати, слухайте наше щоденне, щотижневе аналітичне огляди проекту «Інформаційна оборона». Ставте лайки, вподобайки, підтримуйте нас, ви будете отримувати якісний аналітичний матеріал. До побачення, щасливого вам е, тижня, дня і нам всім перемоги над цією рашистською наволоччю. До побачення.